Нарешті, нарешті довгоочікуваний фінал найпопулярнішої трилогії. Український Wordle. Ну, принаймні, поки що трилогії, поки мені ще щось в голову не стрельне. Отже, це Володя 19.05. І сьогодні я граю український Wordle, але з важливим сюжетним поворотом. Навіть з двома. По-перше, зазвичай я використовую список Wordle of the Worlds, Wordles of the Worlds, Wordles of the World. Але тут їх сім, один з них не працює. Тому я їм написав, щоб вони той викинули, а додали ще два чи три. Три, здається. І я буду грати по своєму списку, а вони хай собі думають. Але крім того, в мене є нова тактика. А що якщо ми, знаєте, як на уроці фізики, є послідовне з'єднання, а є паралельне. Зазвичай ми беремо хороші слова з популярними літерами, або як ви там краще проаналізуєте, і завжди з них починаємо. Але що якщо ми будемо брати відповідь до одного і вставляти його в наступне? Це може деколи не спрацювати, але це класне різноманіття. Наштовхує на різні ідеї. Отже, словко. Ну, я почну за своєю тактикою зі слова ватин, що означає тканину, а не щось російське. Дві літери. В принципі, це якась інформація. Не по-любому, але мені здається, що має закінчуватись на А, а Е бути перед тим. Типу, риска. Я просто подумав, наступне слово, яке я зазвичай вводжу, це сірко. Якщо трохи поміняти, лишити голосні, які я знаю, що мають бути. О. І яка? А ні, стоп, К немає. І... Плита. Але ти точно нема. Пли. Плита. Я би плита, мабуть, що вів. Але це точно не воно. Пляма. Пли. Я недавно вперше вгадав слово за два рази, оце от було свято. <laughs> Хоча я не так часто граю. Що може бути схоже на плита? Я перевірю плита. Угу. Угу. Крига. Ні, вже були і К, і Р. Злива. Теж було і В, і Л. З.
Дзига. Це буде дуже смішно, якщо це правда. Само собою. Гарне, красиве слово з красивими літерами. Ось доказ, що я за два вгадав. Здається, кажуть, що за три це гарний результат, це навіть повезло. А 4 це має бути легко. Ну от, в мене 4 найбільше. Переходимо далі. Так, кобза. Стоп, то відповідь була дзига. Ми вводимо це сюди. Це нам дає небагато інформації, але це не заєць. Це не А і не І. Тобто це не зірка, не заєць і не ватин. Можу уявити тільки ім'я Зорян. Або якийсь зріз, дріст, дріст, а Андрій Д немає. Я би вводив ватин. Звіт, але треба ще одне. Отвіт. Отвіт — гарне слово. Цікаво, Зорин. Може бути словом. Зорин. Немає. Що якщо Зорян? Ну, я подумаю, що трохи. Звання. Не буде, бо нема букв. Хай буде Зорян. А, нема такого слова. Добре. Так, come on, концепція відео розвалюється. Треба щось вгадувати. Зрос. Хай буде зірка. Одне точно ні. Ого, ніяке не ні. З. Які є слова на з? Що може бути другою літерою? Або якась голосна, або щось з Р, С, П, З, Ров, Зо, Зо, Злато. Як вам таке слово? Злива, але дві літери вже точно нема. Якщо зліва, або навіть зліво. Може бути зліво. О. Зелень. Зілля. Але немає і. Зел, зел. Зол. Сул. Зол, зол, зол. Зулус. А, жаль. Зел. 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 Салф. Але ще одну літеру треба. А немає. Зол. Ну так, зел, зел, зел. Зелт. Зеле. Зол. Зол, це зол, зол, золш, золш, зол.
Ну, там ж може бути я, ю, є, ї, правда? Навіть якби були, то це мені не допомагає щось. Ну, зелен — це слово, але не іменник. Ну, я і так і думав, але зелля. Є слово зелля, як зілля, тільки через е. Зелц, зелх, зелш, зелш, зелх, зелф. По-любому я щось просте пропускаю. Зелф, зело, зелоч, зело, зелот. Зелот — це як фанатик англійською зелот. Я не використовував цих літер. Зельц? Так, sorry, це я маю загуглити. Я маю це загуглити. Що таке зельц? Варений пресований ковбасний виріб в оболонці. Німецький, мабуть. Промити голову свині. Добре. Та ну, я над цим словом щось 10 хвилин мучився, це якась фігня. А хоча так казали, що на словку легкі слова, а на кобзі може бути щось дивне. Це ще не кажучи про ті, які тут взагалі автоматичні, на них взагалі щось дивне може бути. Ну що ж, тепер ми перевіримо, чи наступний Wordle знає, що таке зельц. Я не знав. А він може знати. Він знає. І він навіть знає, що в ньому нема ніяких корисних літер. Я не знаю тоді. І цей спосіб так добре спрацював першого разу. Зараз щось не йде. Спина могло би бути словом. Н. Якщо Н не там. Н перша і після неї зразу якась приголосна, це якось дивно. Тому вона, мабуть, друга. Ника. Ниша, нижча, нига. Нида. <laughs> Гнида. Як там ця цитата? Не так ті московські воші, як українські гниди. О. Стоп, що реально. Я не можу сказати, що там має бути, бо це звучить як одне слово. Але. Блін, я туплю. Непогано. Угу. Дякую. Ну, хоча б це було швидко. Слівце. Просто обов'язково має знати слово книга. І це те, де я постійно забуваю, що означають кольори. Здається, червоне — це неправильне місце. Бо має бути синє, так. Ну, якщо К є. Хай буде.
Вигук. Але г вже було. Як сирок. Сирок. Це як сірко, але з інакшими голосними. Все одно не тут, але і в кінці. Реально вигук. Але і не там, і г нема. Ну, і великої немає, і слова не починає. Отже, це ік. Ік, але вирок. Як я більше нічого не знаю. Треба було ватин. Оклик. Є таке слово. Я знаю, що є знак оклику. А чи просто оклик? Як цуцик. Цуцик, це гарна спроба, мабуть, що. Крім того, що тут червоне і синє, яке зазвичай нема в Word, то чи й на клавіатурі оця, що знизу клавіатура, тут ж неправильні кольори. Тут чогось ті літери, які темно-сірі згори, чогось знизу світло-сірі. Вони що не розуміють, як це має працювати? Ой, я когось осліпив, мабуть, що. <laughs> Нащо? Тут так все правильно. Як, шик, щик, зик, хек, фик, вик, пик, дик, жик, чик, бик. Я думаю, що може бути цуцик. Yes. Є. Отже, далі. Це вже п'яте, це wordle горох. Цуцик. Це гарне слово, яке не дало нам жодної літери. <laughs> Треба вернути. Що якщо я вернуся і напишу книга, то що було раніше? І немає. Угу. Що якщо кегля? Яке перевірить не ті голосні, які я зазвичай перевіряю. Немає Е, немає Л. Я зразу подумав Келія, але і не Кенія. Має бути хоча б ще один голосний. Або два. Кни. Книва. Книвя, книпя. Книря. Кнуря. Кнуря. Кі.
Кінця. Козля. Кігтя. Кістя. Це, мабуть, що якесь дивне слово. Я не перевіряв А. К. Каш. Каз. Капля. Може бути кап. А, Л немає точно. Взагалі-то правильніше. Ну, не правильніше, але краще крапля казати. Кас. Кат. Кон. Кош. Кош. Кос. Козля. Кос. Костя. Я, здається, казав. А, ні, я казав кістя, мабуть. Костя — це варіант. Кома. Кот. Це виходить ко. Може бути і перед я легко. Копія. Копія. Є. Виявляється, якщо думати, то можна щось вгадати. Наступне. Що? А, це, мабуть, слово майстер. Цікаво, що з ним, що він взагалі. Мабуть, дуже хороший сайт був. Жаль, жаль. Я ніколи на ньому не бував, але мені його дуже жаль. Але слово копія переходить до wordle Юк, який, здається, автоматично згенерований. Того тут буде щось просто дивовижне. К є. Якщо я скажу. <laughs> Сірко. І голосні вже і так перевірені. Хай буде ватин. Угу. Ну, тут ще й клавіатура по алфавіту. Це дуже дивно. Це, мабуть, правильно, але це, мабуть, продумано, але не в тому значенні. Мені по-любому зручніше дивитися як на клавіатуру, бо там теоретично видно, які букви частіше. Ті, які в центрі, ті частіше. Актор. Ак. Або в кінці ак. Чи к. Ложка. Або лишка. А, і того, і того нема. Мітка. Але без і, Т. К. Так. Ак, дак. Жак. Лак. Хопак, наприклад, але О вже не. І О, і П немає. Якщо я напишу кабак.
Угу. Отже, К не останнє. Вона би засвітилась зеленим. Кат. І немає другої А. Ока. Ока, дока, жока, зока, лока, мока, шока, що, щока, якщо ека, гека, дека, шека, зека, лека, якщо, у, ука. Рукав немає в. Рукав. Рукав немає в. Кука, дука, дукат. Дукат. Т немає. Жука, зука, лука, мука. Шукай. Тут запросто це може бути. Воно. Ні. Навіть не дозволяє вести. По-любому тут якась фігня. Ну, давайте рукав, хай буде. Ого. Ну <laughs> я вже пробував згадати слова, які би так були, в мене нічого не вийшло. Мука. Мукар звучить, типу, той, хто за борошно відповідає. Лукар. Той, хто за лук відповідає. В плані за стиль, за вигляд. Знов хочеш, щоб я матюкнувся. Цукат. Якщо навпаки останнє. Міняти уках, укаг, укад, укаж, указ, Лукас. Лукас — це ім'я. Але тут воно запросто може бути. Ого-го. Луках, Лукак, Лукат. Що тут хоча б трошки нагадує якесь слово. Лукаш, Лукас. Лукаш — це ім'я. Ну, я не хочу помилитися. Лукай, Лукай, Лукам, Лукав, Луках, Лукач, Лукац, Лукаш, Лукаш, Лукай. Хто такий Лукач? Що реально той, хто відповідає за лук? В плані за стиль, за вигляд. Лукач. Лукач — це прізвище, це інтернет-магазин. Якщо це магазин, то ой, прізвище. Навіть наше прізвище. В плані там хтось раніше був не наш. Покажіть мені. Перше це, по-друге, словник. Ого, горох думає, що це слово.
Але тлумачення немає. Але відмінювання має. <laughs> Філософський словник. Лукач Дьорт. Дьорть. Інтерпретатор марксизму. Угорський філософ і літературний критик. Він до речевлення доклався, дуже цікаво. А, як завжди, з Закарпаття. Ясно. Той, кого я знайшов, угорець, так що ясно. І так воно звучить, як щось таке. Не впевнений. Окей. Лука. Лука. Імені Лука. Ну, тобто це не слово, <laughs> так. Я не зможу його ввести. Наступне. Мабуть, я не пам'ятаю, що було до того. Ого, який класний сайт, він не чує, що я клавіатурою щось пишу. Дуже. Як тут літери складені? Вони складені за клавіатурою, але неправильна ширина в них. Це. Я не знав, що можна так незручно це зробити. Хоча теоретично тут справа. Ні, не зовсім справа. В цілому справа, але деякі ні. Найчастіші. Що я воджу? Я воджу Лукач. Невідоме слово. Тоді я введу то, що я думав, що було. Але це теж невідоме слово. Щось мені вже тут не подобається. Чи якесь схоже слово. Що я думав перед тим? Рукав. Я, мабуть, що думав перед тим, хай буде він. Угу. У друге, але не Р. І не В, і не К. І не цукат. І не дупло. Дупло. Або журба. Але двох літер точно немає. Чубок. Чубок. Сурма. Хай буде дупло. Або може дубно. <laughs> Ясно, я вже забуваю, як що пишеться. Дупло. Або дубно. В смислі невідоме слово. Якщо я напишу реально дубно.
Душка. Має бути У, а після того К немає. К немає. Якщо дужий. Залежить від того, чи вони дозволяють не іменники. Угу. Якщо У. Вушка. Тузла. Сукня, наприклад, але К вже немає. Рукав. Це і був рукав. Кухня, але К немає. Сукня чи кухня? Яка між ними різниця? К і Х. Стоп, не К і Х, а С і Х. Чи сукня краще? Суціль. Сух. Суш. Сушка. Суша. Сушар. Той, хто сушить. Сух. Сухий суфле. Це буде смішно, якщо це відповідь. Сутінь. Суп. Супер. Сул. Суд. Судно. Чи судно? Судно, судно. Суж. Не знаю. Суш. Суч. Суч. Су. Мені здається, що судно. Це невідоме слово. Так, чому воно не знає, що я друкую? Я стираю, я стираю. Су. С. Що я до того думав? Су. Су. Сушка. Сущий. Сух. Ні, словниковий іменник. Має бути ще одна голосна. Якщо це. Чи може це бути ще одна У? Су, цу, суху, сушу, сузу. Якщо це Е, то супер. Су, це, су. Су, су. Я уявляю, що сумір — це слово, яке могло існувати, але р немає. Де? Я не можу знайти тут букви.
Що я думав? Я думав про суфле. Якщо я не можу нічого інакшого знайти, значить це слово. Це невідоме слово. Щось мені тут зовсім не подобається. Су. Я подумав про Е ніби. Су. Сузір. Я. Сухі, Суфі, Суфій чи Суфій. Це слово. Є. Ого. Тут є технології, які недоступні всім інакшим. Воно загуглить за мене, а ні, навіть в сумі знайде. В старому сумі. Так. Навіть цитата з Кримського. Лишилося ще два, і вони, здається, автоматично згенеровані. А це ще й просить вимкнути мене рекламу. Навпаки, вімкнути рекламу. Ну, добре. Wordle Game. О. Ніби працює. Що було? Софі було. Чи Софі? Я прочитав, але я не запам'ятав наголос. Стоп, не в той бік. Софій. Добре, Софій, то Софій. Софій. О, <laughs> тут є кнопка "Здаватися" нарешті. То що, ми вертаємося до ватину. Яке тут швидке все. Т посередині. Ред. Оу. Я тут думаю, на що вони рекламу попросили ввімкнути. Ред. Ні. Кет. Цет. Це. Г. Ш. Зет. Хет. Пет. Дятел. Слово, яке підходить. Ого. Так, це можна вгадати, мабуть. Етя. Летя. Летя. Летяч. Ялте. Елтя. Петля. Петля. Звучить як щось логічне. Ого, тут навіть є конфеті. Конфеті, конфеті. Я вже зовсім збився з цим, не знаю, що як наголошувати. Мені навіть трофей дали. І ще реклама. Тоді переходимо до нас. Стоп, яке слово було? Петля. До наступного. Петля. Wordle Play. Теж є кнопка "Здаватися". Дятел.
Невже? Це не могло бути. Це було б дуже класно. Вет. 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 Ветш. Вец. Ветх. Вет. Ветр. Вітер. Немає е. Вітер. Вотер. Да, ватер. Ватер. Ну, якщо і не там в кінці, це щось було би дуже дивно. Тому вет. Вет. Вету. Вітік. Це слово. Ого, навіть таймер. Яке значення цього слова? Я знаю, яке значення цього слова. Ці якісь не такі страшні. Я як почав грати той, який автозгенерований Wordle, то в ньому було багато, в ньому часто щось дивне. Ці ніби працюють. Яке значення цього слова? І знов буде суму 70 вісімдесятих. А. <laughs> Тепер вони реально замість мене загуглили так, як я хотів, щоб ті зробили. Ну клас, це, по-моєму, всі. Тоді це кінець відео. Я думаю, це принаймні місцями було цікаво. Це гарний спосіб, щоб побавитись, якщо є багато, замість того, щоб завжди однакове. Ну, тоді всім до побачення. Що робити, якщо стався витік даних? Звучить страшно. Еге ж, стикались чи не стикались ви з цим? Будь. Чи не загуглили, що таке витік? Гуглу не треба дуже багато питань. І якщо ви хочете прямо визначення, то пишіть витік словник. Тоді буде визначення. Це ж точно всі. Точно. 54 хвилини.